Вже сьогодні п'ятий бізнес-сніданок в Хмельницькому. Це вже п'ять місяців збирається бізнес Хмельницького. Це такий круг людей щирих, які дійсно діляться своїми е, надбаннями в бізнесі, своїм опитом, підказують друг другу, типа, в будь-яких ситуаціях, як поступити. Ну це, блін, чому ви не приходите? Е, Кожного бізнес-сніданку е, є якась людина, яка пройшла довгий шлях, і вона кожного разу, нова людина, ділиться цим своїм е, шляхом, допомагає розвиватися, уникнути якихось проблем. Типа, і це, блін, ну така спілка е, контактів, яка вам допоможе розвиватися. Тому, друзі, не завлікайте, кожен останній четверг місяця в Потоцьких на дев'ять ранку бізнес-сніданок. Всіх запрошуємо. Е, ку- Ну, хто хоче приєднатися до спільноти, пишіть мені в особисті. Добавлю вас е, в Телеграм, там, де будуть анонси, там, де ця вся спіл- спільнота спілкується, допомагає друг другу. Не завлікайте. Слава українцям!